Знаєте, я майже впевнений, що більшість з вас насправді ніколи не чули про Singularity, а тому, щоб ввести вас у курс справи, я дещо для вас підготував. А саме чотири неймовірно захоплюючих факта про Singularity. Боже, як я люблю ревер. І так, факт номер один. Гру розробили Raven Software у далекому дві тисячі десятому році до нашої ери, і так Singularity стала їх першим і останнім самостійним продуктом. До речі, хто поза контекстом, нині ця студія відповідальна за розробку серії ігор Call of Duty. І незважаючи на те, що Singularity отримала схвальні рецензії від гравців і ігрових видань, все ж Activision не вірили в проект, і видавництво різко скоротило витрати на маркетинг. І як наслідок випуск Singularity став збитковим для компанії, так як більшість гравців банально не знали про існування цієї гри. Факт номер два. Події гри розгортаються в альтернативній реальності, де Еля Комуністен знайшли новий елемент під назвою Е дев'яносто дев'ять. І цей елемент мав надприродні властивості і навіть давав змогу маніпулювати часом. Досліджуючи цей елемент, Совєтський Союз створив надпотужну армію, базуючись на технологіях, в основі яких лежав елемент Е дев'яносто дев'ять, що як наслідок призвело до повної окупації усієї планети нацією редфлегів. Факт номер три. Геймплейна складова Singularity має певне різноманіття як в плані ворогів, так і в плані озброєння. Але найголовнішою геймплейною особливістю стане пристрій Ті Ем Ді, завдяки якому ми зможемо локально маніпулювати часом, омолоджувати або зістарювати об'єкти, користуватись кінезісом і навіть створювати ділянки, де час завмирає. У поєднанні з місцевим арсеналом, котрий також має свої особливості, гра перетворюється в свого роду атракціон креативу, котрий дійсно може вас розважити, але при тому не вимагаючи якогось особливого скіла чи розуміння механік. Четвертий факт. Нашим новим головним героєм, а за сумісництвом новим опецьком, стане капітан Ренко, морський піхотинець Сполучених Штатів Америки Трамп, котрий вирушив на територію ес ер ес ер з ціллю провести розвідку і локалізувати причину загадкового сплеску радіації, що і стане каталізатором для розвитку сюжету, але тут все не так просто. Я попрошу всіх вразливих людей і вагітних дітей відійти від екрану, так як, здається, я відкрив найбільшу змову за всю історію гейм-індустрії. Гігантські корпорації намагалися приховати цю інформацію десятки років поспіль, але тепер я розкажу вам правду. Можливо, коли ви дивитеся це відео, мене вже немає в живих, а тому я хочу попросити кожного, щоб ви розповсюдили цю інформацію. Я хочу, щоб моє розслідування жило і змінювало світ. Якщо ви достатньо сміливі, що навіть на цьому моменті не вимкнули відео, я готовий надати вам всі факти мого розслідування. І так, що ми маємо? Нашого головного героя звуть Натаніель Ренко, і здавалось би, це просто чудернацьке американське ім'я та прізвище, але все не так, як здається. Якщо прочитати ім'я головного героя задом наперед, то ми отримаємо слово Окнер. Але це не просто слово, це прізвище, що без сумніву вказує на зв'язок зі шведською акторкою Марлен Окнер.
Відкривай двері, хуєсос!
Трясця, у мене майже немає часу, здається, вони мене знайшли. Дослідивши фільмографію Окнер, ми дізнаємося, що у дві тисячі дванадцятому році вона приймала участь у зйомці стрічки «Нацисти в центрі землі». І як наслідок, Стане очевидною страшна правда. Я долб, в якого занадто багато вільного часу. Приємного перегляду. Розпочавши нову гру, Singularity нас зустріне просто таки шикозною псевдоісторичною катсценою, котра прольє нам трошки світла на історію появи того самого елементу Е дев'яносто дев'ять. Власне, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, редфлаги палко заздерли вестернам, бо американці, на відміну від Сардепії, таки мали ядерну зброю. Комуняки, в свою чергу, всіляко намагалися наздогнати штати у цьому питанні. І так одного разу, під час пошуку урану на одному з південно-східних островів ес ер ес ер, радянські інженери натрапили на новий елемент під назвою Гольмій, котрий потенційно міг стати джерелом надпотужної енергії. Відчувши запах всесвітнього царювання, комуняки відкрили програму дослідження нового елементу, котру очолював такий собі Віктор Барісов, що заснував на острові науковий центр під назвою Каторга дванадцять. За неосяжні наукові досягнення вище згаданий професор Барісов навіть отримав орден Леніна. Згодом до влади прийшов Хрущов, котрий винудив Барісова негайно приступити до випробування Е дев'яносто дев'ять. Так стало відомо, що новий елемент мав надпотужні властивості, проте був вкрай нестабільний і як наслідок відбувся вибух, який декомунізував усе населення острова разом з дослідницьким центром. І як наслідок досліди цього надпотужного елементу закрили, а будь-які згадки навіки лишилися в аналах історії. Проте у дві тисячі десятому році американський супутник-шпигун зафіксував викид радіації в районі острова. Переймаючись, що ейч бі о доведеться знімати другий сезон Чорнобиля, влада Сполучених Штатів відправляє розвідувальну групу в район Каторги дванадцять. Сам геймплей розпочнеться на борту гелікоптера, а напроти нас белькотітиме про міжнародний скандал такий собі капітан Девлін, котрий є настільки філерним персонажем, що навіть не заслуговує на власне ім'я. Значить, летіли перділи наші морпіхи, але о господи, як виявилося, тут неподалік Наруто якраз пи***в Какудзу, і наш екіпаж накриває ударною хвилею Расін Сюрікена. В результаті чого капітана Call of Duty зносить в море, а наш головний герой помаленько оклигує на пристані Каторги дванадцять. Гелікоптерам гайки.
だってばよ。
Пішов ти нахуй, Наруто. А пілоти, що не пережили катастрофу, просто розщепляються перед нашими очима на атоми. Підозріло. Блукаючи пристанню, ми спіймаємо радіосигнал капітана Call of Duty, котрий проінформує базу про падіння гелікоптерів. Інформативно. Проте з цього діалогу ми все ж дізнаємося, що точка евакуації для всіх уцілілих – це радіовежа, туди наш опецьок власне і вирушить. У одній із будівель ми натрапимо на гігантський бюст Сталіна, а неподалік від нього стоятиме проектор з пропагандистською плівкою, з котрої сардепівський голосок розкаже нам про навісаючу загрозу зі сторони Сполучених Штатів Америки Трампі.
А також дана кінохроніка відкриє нам страшну правду про те, що ельфи Санта-Клауса були комуністами. Піздєц. Згодом знову на зв'язок вийде капітан Call of Duty, нагадуючи про евакуацію. І, до речі, з приводу Call of Duty, вам це нічого не нагадує? Відразу видно руку майстра. Просуваючись будівлею, перед нашими очима з'явиться напівпрозорий мужик, що проситиме про допомогу. Після чого ще один раз Інсюрікен охопить каторгу дванадцять, і в ту ж мить Ренко опиниться у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, в той час, коли на острові відбулася катастрофа. Тікаючи від пожежі у одному з коридорів, Ренко врятує Омнімена і закине бідолагу на плечі. Просуваючись палаючою будівлею, ми побачимо чоловіка, котрий назве наше ім'я і скаже, що Демічева рятувати не можна. Але дурня привалить дошками, перш ніж той встигне договорити. Врешті-решт нам вдасться донести Омнімена в сейф-зону, де ми побачимо того самого Барісова, котрий звинувачуватиме в чомусь Омнімена, аж раптом ми знову перенесемося в дві тисячі десятий. Проте тепер замість бюста Сталіна в коридорі красуватиметься зігуюча статуя Омнімена. А тепер, шановні глядачі, на вас чекатиме хвилиночка лору. Власне, з місцевих аудіозаписів ми дізнаємося, що завдяки тому, що Демічев не загинув, експерименти над Е дев'яносто дев'ять продовжились. Проте навіть маючи другий шанс, комуністи знову влаштували іншу катастрофу, підірвавши цього разу таку собі сінгулярність. Більше розповісти не можу, бо спойлери. Дякую вам, леді та джентльмени, за увагу. Згодом ми знову піймаємо сигнал Call of Duty, капітан намагатиметься зв'язатися зі штабом, але цього разу на диво йому ніхто так і не відповість. По дорозі до радіовежі ми потрапимо у місцевий гуртожиток, де коїтиметься всяка супернатуральна хрінь. Тут ми, до речі, й знайдемо нашу першу зброю, а саме револьвер Центуріон. С, І, Т, У, Я, І, О, И. Справедливо. А примарне видиво перед колисочкою буквально виявиться спойлером. До речі, з тих самих аудіозаписів нам стане відомо, що вибух сингулярності не лише знищив дослідницьку станцію, але й перетворив усе тутешнє населення на химерних істот, котрі з даного моменту і стануть нашими основними ворогами. Згодом ми потрапимо у школу, де на нас чекатиме ще один моторошний флешбек. Вибачте всі, хто зрозумів. У шкільній бібліотеці ми знайдемо автомат Валькірія, котрий має другу назву, а саме «Вибір Сталіна», і я навіть здогадуюся, як цей вибір був зроблений. Ух ты, какой смешной верблюжок крутится. Мне нравится этот автомат. Пойду пить аниме.
私は刑務所にトイレ。
А от де точно немає комуністів, так це на Upload R P. Upload R P – це новий і без перебільшення інноваційний сервіс на базі G T A п'ять Online, що наскрізь просякнутий духом Америки сьогодення. Лише ти тут вирішуєш, як досягти успіху. Хочеш швидких грошей і поваги? Тоді вривайся в криміналітет. Винось банки, кришуй бізнеси, підмінай під себе території, але не забувай, що не лише ти тут такий крутий, а тому будь готовий відстояти своє право на буханку хліба, приймаючи участь у боях за територію з ворожими кланами. А може, ти ненавидиш злочинність? Не біда. Upload R P дасть тобі безпрецедентну можливість мусарнутися і запхати в каталажку усіх, хто рипається на закон, бо закон тут це ти. Або плюнь на цивільне життя і подайся в армію, нагреби своє відро медалей, розсікаючи небом на реактивному винищувачі. Бо кожен знає, що крутіша наколок і ментовської корочки може бути тільки у Б Д. Лор Америки з великою українською діаспорою, система сімей з прокачкою, система батл роялю, маркетплейс, реалістична система інвентаря, унікальний мапінг і ультрапотужна система скінів на бронежилети. Ну гляньте на це, це реально прекрасно. Усе це, а також багато чого іншого вже реалізовано в проєкті Upload R P. А тому не зволікай, переходь за посиланням в офіційний Discord сервер проекту і стань частиною цього грандіозного всесвіту. Upload R P. Грай по-новому. Усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Біля виходу зі школи ми зустрінемо загнаного в кут Девліна. Відбившись від навали монстрів, наш дует вирушить в сторону радіовежі. По дорозі ми зможемо роздивитися ту саму сингулярність. Якщо у вас виникає питання, а що ж таке ця сингулярність, то я не знаю, ніхто не знає, ніхто вам цього не пояснить. Бо термін сингулярність мало того, що має відношення до різних наук, так ще й формулювання є настільки розмитим і незначущим в контексті цієї гри, що якщо слово сингулярність замінити, до прикладу, на слово барміцва, то в принципі сюжетна складова цієї гри нічого не втратить. Хоча, чесно кажучи, формулювання комуністи проводили експерименти з барміцвою і підірвали її, насправді додало би цій грі трошечки свого роду шарму. Тепер нашим другалям доведеться подолати нелегкий шлях, пробираючись через орди монстрів в слоумоушені. Тут підпираємо шафи, там стріляємо в замки, тут смикаємо рубильники і так далі. Аж раптом на горизонті з'явиться гелікоптер і стане зрозуміло, що на острові наші герої далеко не одні. Діставшись до радіоприймача, капітан Call of Duty знову спробує вийти на зв'язок з базою, проте окрім російського гавкання в радіоефірі нічого не буде чутно.
Does anything work on this goddamn island? Of course not. This place has been abandoned for nearly fifty years. At least, it was supposed to be.
Тривожно. Після чого до будівлі під'їде Б Т Р, битком набитий неокомуністами, а за ними підлетить гелікоптер з десантом. Але благо тут неподалік лежатиме снайперка, котра має змогу сповільнювати час. І хоч якби любо не було дивитися на комуністів, кінцівки яких відлітають в слоумоушені, все ж ворог матиме значну перевагу, а тому нам доведеться дріпати. Аж раптом наш U S A опецьок ловить прикладом по їбалу.
Ну добре, добре, не так все було. Коли Ренко прийде до тями, то виявиться, що засідку нам влаштував ніхто інакше, як постарівший Омнімен. Будь ласка, хуйло.
Captain Renko. You are Captain Renko, are you not? Don't look so surprised. Your name's right on your uniform.
Ай, молодець! Демічев скаже, що має питання до наших героїв, проте капітан Call of Duty почне випендрюватись.
Name, rank, and serial number. That's all you get from us, Ivan.
Потім Девлін згадає Женевську конвенцію і скаже, що взагалі він хоче зв'язатися з посольством США. Демічев скаже, що це неможливо по ряду декількох причин. ГВП. Після чого Демічев почне пред'являти Ренку, типу, а ти чо не постарів за п'ятдесят років? М? І почне трусити про те, що знає, що Ренко має якісь там Ті Ем Ді і тому подібне. Аж раптом по комуністах хтось відкриє вогонь і з нами на зв'язок вийде така собі Катріна і дасть всього-навсього єдину настанову. В кінці цієї довгої пробіжки нас персонально зустріне наша спасительниця Катрін. І як виявиться, пані звідкись знає ім'я нашого головного героя. І щоб довго не пояснювати, що тут і до чого, катамаран нам покаже пізнавальний відосик на ноутбуці. Короче. К... Бре. Перепрошую, запнувся. Як виявиться, скатертина є членом організації, котра має назву Мир дванадцять. І ця організація переслідує всього-навсього одну ціль, а саме розповісти правду усьому світу про те, що відбувалося на острові Каторга дванадцять. Хоча кому вже розповідати, як вся планета вже червона? Ах, менш з тим. У відосі нам розкажуть, що після загадкової смерті Барісова проект по дослідженню Е дев'яносто дев'ять підмяв під себе Демічев, котрий на базі нових технологій відбагав собі цілу армію і захопив владу С Р С Р. Ставши генсеком, Омнімен вирішив законтачити увесь світ багровими прапорцями, що, власне, йому вдалося без лишніх зусиль. Ото врятував на свою голову. А якщо ти не хочеш, щоб неокомуністи захопили увесь світ, то долучайся до нашого збору для першого стрілецького батальйону сотої Ом Б Р, частиною якого колись був і я.
На зв'язку знову перший стрілецький батальйон. Дякую вам усім за те, що підтримуєте нас у цей нелегкий час. Цього разу ми хочемо звернутися до вас з проханням підтримати збір на наземно роботизований комплекс «Терміт».
Коротше кажучи, треба хлопцям на Торецьк купити таку от штуку. Це чудо може возити Б К, евакуювати трьохсотих, мінувати або навіть наносити ураження противнику без ризику для особового складу. Дуже крутий роботизований комплекс, котрий може вберегти не одне життя або <laughs> забрати вороже. Цей Н Р К поїде до піхотного батальйону, а тому, любі мої, хто скільки може. Ем, пам'ятайте, маленьких донатів не існує. І зарані дякую всім небайдужим.
Також у відео підніметься питання про ту саму сингулярність, бо навіть у всесвіті гри ніхто не знає, що це таке. Проте Мир дванадцять впевнені, що досі існує людина, котра може дати відповіді на ці питання, а саме це наш опецю капітан Ренко. Ну, принаймні так пише у загадковому щоденнику, котрий став маніфестом цієї організації. Що це за щоденник, хто його написав і як взагалі ім'я Ренко потрапило в цей щоденник, неясно, але Мир дванадцять вірить у те, що Ренко може врятувати світ. Катюха скаже, що першим кроком для декомунізації планети стане пошук криївки Барісова. Де ця криївка, для чого нам її шукати, неясно. Он там десь шукає, а може й не там. Дякую, дуже допомогла, але хм, благо гра коридорна. Пропливши місцевими каналізаціями, ми зустрінемо нових ворогів, а саме голубих спецназовців. Пу-пу-пу, стоп, не та вставка. Це буквально мутовані спецназовці голубого кольору. Насправді концептуально дуже неприємний ворог, так як ці сволочі можуть ставати невидимими і телепортуватися, але в грі нема хардкору як такого, а тому... М- пофіг. Проникнувши на територію підстанції, з нами на зв'язок вийде Кетрін і все ж таки розкаже, що у схованці Барісова ми будемо шукати той самий пристрій Ті Ем Ді, за котрим так полює Демічев. Американець шукає мідь, я шукаю золото. Завдяки флешбеку нам все ж таки вдасться знайти вхід до сховку Барісова. Всередині можна буде подивитися ознайомчий фільм, в котрому професор розповість про ранній прототип пристрою, котрий Барісов планував зробити компактнішим, так як побоювався судового позову від Valve. Що цікаво, як виявиться, Ті Ем Ді може взаємодіяти лише з тими об'єктами, в складі яких присутній Е дев'яносто дев'ять, що буквально робить цей пристрій абсолютно неефективним за межами каторги дванадцять, проте <laughs> кому не насрати. За одним із дверей сховку ми знайдемо той самий Ті Ем Ді у капсулі, в котру Ренко без зайвих думок запхає свою руку, тим самим ставши щасливим власником чудо-рукавички, котра віднині наглухо при до руки опецька гарячою сваркою. Стиль – це все. З цього моменту і до самого фіналу Ті Ем Ді стане ключовим геймплейним елементом, завдяки якому ми будемо відновлювати і зістарювати об'єкти, вирішувати різного роду головоломки, подорожувати в часі і ще багато чого іншого. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Усім спонсорам і донаторам я, як і зазвичай, персонально віддячу в кінці цього ролика. Вибравшись на поверхню, з нами на зв'язок знову ж таки вийде Катюха і повідає нам другу частину свого геніального плану, котрий полягає у тому, щоб повернутися в минуле і врятувати Барісова, бо лише професор може вигадати, як врятувати цей світ. Катюха пояснить, що коли вибухнула сингулярність, окрім монстрів і різного роду паранормальщини, по всьому острову з'явилися часові розломи, завдяки яким можна подорожувати в часі. Проте взаємодіяти з цими розломами можна лише за допомогою Ті Ем Ді, щасливим власником якого віднедавна став Ренко. Капітан хотів би відмовитися, бо Нафіга йому ці лишні клопоти? Проте, усвідомивши, що у цій реальності по всій території Америки замість його любих Макдональдсів встановлена мережа реготні під назвою «Вкусно і точка», приймає вольове рішення вирушити в минуле і змінити теперішнє. За Макфлурі з Майнкрафтом! Скориставшись T M D, нам вдасться відчинити часовий розлом, і так Ренко потрапить у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, у час, коли Демічев влаштував переворот у дослідницькому центрі. Тут ми станемо свідками картини, як класичні комуністи в казанках і пілотках розстрілюють підлеглих Барісова. Боже, ви тільки гляньте, наскільки тошнотно зроблені деякі моменти в цій грі. Боже, я просто кайфую. Перестрілявши дюжину пролетаріатів, ми потрапимо в момент конфлікту між Омніменом і Барісовим, який в результаті мав би призвести до смерті останнього. Проте цього разу втрутиться Ренко і врятує Халатіка, тим самим змінивши хід історії. Комуняка занервує, коли побачить американську форму, але побачивши T M D, зрозуміє, що ми на його боці. А значить, тепер ми друзі, і професор попросить, щоб Ренко його провів, аби той міг би забрати свої записи. Зістарюємо потрібний нам сейф, і окрім папірчиків всередині буде лежати совєтська вундервафля Сікер. І основна фішка цієї зброї – це можливість керувати надпотужними кулями у тим самим маючи змогу влаштовувати ультра M L G фраги, декомунізація ще ніколи не була такою стильною. Пройшовшись по комуністах сікатором демократії, ми потрапимо до часового розлому. Барісов скаже, що за нього не варто хвилюватися, і Ренко повернеться у дві тисячі десятий. А професор вже тут як тут, в телевізорі сидить.
Fortnite Balls, я гей, мені подобаються хлопці, я викрадаю дітей.
І щоб не розтягувати, старий скаже, що чекатиме на нас персонально у вежі, туди ми, власне, і вирушимо. У цьому ж приміщенні ми зможемо подивитися кінохроніку, в котрій буде задокументований невдалий експеримент з телепортами.
Я комуніст, і зараз я з легкістю пройду через цей телепорт. У, це дивовижно, ще один доказ того, що Бога не існує.
А, хахли! О, боже, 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 він помилявся так. Е, треба спи камеру. Також тут неподалік на нас чекатиме верстат, котрий покращить наш T M D, давши змогу користуватися кінезісом. Першим ділом, аби дістатися вежі, нам потрібно буде знайти ліфт, що веде на верхній поверх корпусу управління. А на вулиці, як і зазвичай, на нас чекатиме сила силена монстрів. Але врешті-решт ми дістанемося ліфта, і як тільки грати зачиняться, з даху зістрибнуть спойлери, і з цього моменту суперголубий спецназовець стане постійною скалкою в дупі Ренко.
Повезло, що грубий магазин попався. Пробиваючись в сторону вежі, на одній зі стін ми зможемо відновити надпис, де буде сказано, що мир дванадцять помиляються. Що це може означати? Хто це написав? Для кого? Для чого? Поки що не ясно. Але такі надписи і малюнки ми будемо зустрічати протягом усієї гри, і незважаючи на всю загадковість цих символів, якоїсь корисної інформації вони насправді в собі нести не будуть. Згодом, окрім монстрів, на двіжуху підтягнуться люди Дємічева, котрі, до речі, навіть в англійській озвучці мають язиком.
Эта область чиста. Ищите дальше! Это Альфа, докладываем. Эта область чиста.
Все ригає. Згодом ми потрапимо на якусь підозрілу арену, зі стелі якої висітиме ну вже дуже збентежений чимось комуніст. Ну і само собою з'явиться бос, а саме суперголубий спецназовець. Е, стоп, чи можливо правильно було б сказати голубий суперспецназовець? Чи можливо все ж таки правильно було б все ж таки підписатись на канал, раз ти дивишся вже на двадцятій хвилині? М? Максимально підтримую це рішення. Після чого розпочнеться босфайт з декількома стадіями. Спершу нам доведеться ловити діжки кінезісом і повертати їх відправнику, аби збити з нього броню. Як тільки захист буде зруйновано, на тілі боса з'явиться джерело голубизни, куди і треба буде навалювати, аж допоки зі спецназівця не вилізе якась голуба тентакля. Після цього все, що буде потрібно, це стріляти по різних джерелах голубизни, аж допоки бос не гігне. Після чого дуже вчасно з'явиться скатертина, і тепер ми вже разом будемо пробиватися до вежі Барісова. Діставшись місця призначення, Барісов викличе нам ліфт, а поки ми на нього чекатимемо, наш дует буде пушити незліченна кількість монстрів. Піднявшись на гору, ми все ж таки зустрінемо пенсію, і цього разу Барісов розкаже, що ж сталося, коли ми змінили реальність. Стоп. А все. Якщо вам цікаво, що буде далі і чим же ж закінчиться історія американського пецька, то проявляйте актив, пишіть коменти, поширюйте відео, ставте лікантропи і так далі. Ну, ви знаєте. Якщо маєте змогу, то, будь ласка, підтримайте збір для моїх колишніх побратимів із сотої М Б Р. Цей збір надважливий і може врятувати купу життів. Хочу нагадати, щоб ви зацінили сервак хлопців, посилання на Discord у описі. Чуєте, а приходьте на трансляції на YouTube або Twitch, я проводжу їх у понеділок, середу і п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Та й взагалі, якщо хочете бути у курсі всіх подій, то заходьте в телеграм-канал, де я завжди онлайн в чаті, ну, майже завжди. На усі ресурси посилання є в описі під цим роликом. Ну і традиційно хочу віддячити усім моїм любим спонсорам і коханим донаторам. Перш за все, свою неймовірну подяку хочу висловити Вадиму, Роману, пану Владко і містеру Назубубу за таку неймовірно потужну підтримку.
Ай, люблю. А також на не меншу подяку заслуговують Антон, Андрій, Павло, Віталій, Ілля, Джеремі, Скажені Оладки, Богдан, Володимир, Віктор, Дмитро, Лукар, Назар, Сергій, Назар, Ілля, Євгеній, Ярослава, Артем, Вадим, Локвакджома, Олександр, Антон, Сергій, Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій, Ігор, Владислав. Усім велике спасибі. Велика подяка усім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними. А особливо хочу сказати дякую пану Скітусі і <laughs> Євгенію Пригожину. Дякую, всіх вас люблю, спасибі. До зустрічі.